Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. Відносно нещодавно
Okay.
я робила відео про огляд першої частини моєї колекції рослин і обіцяла вам показати другу частину. Ви писали, що будете чекати, і нарешті ви дочекалися. Нарешті сьогодні цей день, коли я покажу вам другу частину. Тому не будемо зволікати, запрошую вас на вулицю, бо вже літо і рослинки стоять у мене на дворі. Сьогодні я робитиму відео зі своєю головною помічницею. Це моя собака Агата. Вона прив'язана, бо інакше вона просто з'їсть <laughs> мене і камеру. Ну, мене навряд чи, а от камеру може. От, тому знайомтеся, це моя найліпша подружка. І у неї сьогодні, до речі, день народження, їй виповнився рівно рік. <laughs> Ми з Агаткою прийшли на локацію. Я змінила свою зачіску, бо моя помічниця трошки постаралася. Так, о, господи! Ну, це для мене буде челендж знімати нормально, бо ця нишпарка лазить по всім горщикам. Але я ж хочу, щоб вона сьогодні була в кадрі, бо в неї день народження. Агата, ти цей горщик хочеш, щоб ми показали першим? Ну, добре. Це монстера мініма. Або це ще філодендроном називають. Це взагалі моя, гордість, я можу так сказати, бо я дуже-дуже люблю цю рослину. Я вже розповідала в попередній частині, що минулого літа у мене дуже багато рослин постраждало, бо просто їх винесли на сонце, і вони якби всі попалилися. І оце була єдина рослина, яку ніхто не чіпав, вона якось так сховалася в надрах <laughs> кімнати.
Це була єдина рослина, яку ніхто
І вона залишилася ось такою гарною. Ось тому я її дуже-дуже люблю. Агатка, я бачу так само. Філодендрон або монстера мініма. Дуже-дуже крута. Наступна рослина. Я дуже люблю стріліції, і я хотіла саме Ніколай, і саме, щоб вона у мене виросла з маленької стріліції у велику. І я знайшла таку стріліцію в Украфлорі. Я теж маю огляд своїх покупок з цього магазину на каналі. От, і ця стріліція за час свого перебування у мене вже два листочка втратила і ще виростила мені два листочка. Ось це новий розпускається, і це виріс минулого року. Знімати з собакою – це Було таке рішення. Не дуже вдале. Чи починається сезон? Починається це все цвітіння, нові листочки. Дуже мене це тішить. Наступна рослинка – це аукуба. Це аукуба, яку я придбала в звичайному продуктовому супермаркеті. Дуже в неї таке гарне забарвлення листочків. Взагалі, це не перша моя аукуба. Попередня загинула <laughs> минулого сезону під час цього підпалу всіх моїх рослин. Да? Да? Ну, тебе ще тоді не було з нами. Ця не така вже велика. Два кущика, один більший, другий менший. От, але все одно вона мені дуже подобається. І мені ще подобається оцей горщик. Я хочу спробувати зробити керамічні горщики для всіх своїх рослин. Хто не знає, я маю таку маленьку керамічну майстерню. Посилання на неї я теж прикріплю в описі до цього відео. От, і я хочу всі свої рослинки перевести в керамічні горщики свого виробництва. Так, наступна рослина – це фікус. Здається, це сорт називається Беліс. Хоча, може, це і Тінеке, я вже не пам'ятаю, як він там продавався, з якою назвою. Цей фікус, я пам'ятаю, що він такий, у нього тут не було листочка, і він стояв з якоюсь там суперакційною <laughs> ціною за 100 гривень чи 150, і я його урвала. Ось такі в нього нові листочки, дуже-дуже гарні. Дуже він мені подобається. Ну і, власне, наступна рослина – це алоказія. Алоказія Pink Dragon. І ось можете вже побачити, вона випускає нового листочка. Вона в мене цвіла в цьому сезоні. Ось, до речі, її квіточка залишилася ще суха. Ось такі в неї реально дуже-дуже великі ці листочки. І, до речі, оцю алоказію я брала в Сільпо. Коли я побачила оцю алоказію і побачила ці рожеві пагони і зрозуміла, що це Pink Dragon, я ще тоді повинна була добиратися додому сама на маршрутках, там на двох чи на трьох. Але я розуміла, що я її допру, тому що, ну, типу, за таку ціну придбати таку красуню. Наступна рослина, теж її дуже люблю, це антуріум. Ось такий він гарний рожевий. Дуже гарний. Я його пересадила в квітнучому стані і нічого, все нормально. Ну, не можу сказати, що я там якось добрива якісь вношу, я не люблю цього. Кожного разу, коли я вносила добрива до рослин, то вони у мене навпаки гинули. Тому я просто не вмію, напевно, цього робити. І вони у мене ростуть без жодних добрив, просто <laughs> на одному позитиві. Наступна рослина, яку хочу показати, це Сингоніум Pink Neon. У мене є відео на каналі, де я їздила на Мадейру, і я знімала там парк, в якому ми гуляли щодня. І ось там ці сингоніуми росли просто як, ну, типу, декоративні кущі. Ось такий у нього колір гарний, дійсно рожеві листочки.
Ось так вони розкручуються. Тут декілька рослин в одному горщику. І одну з цих рослин я купляла на OLX у якоїсь жіночки. Ця жінка з OLX мені сказала, що вона відрізала верхівку, але вона продала мені хвору рослину. Я тоді тільки починала свій шлях в рослинах і нічого не знала взагалі про те, що, наприклад, хвору рослину не можна пересаджувати. Ну, в общем, довелося мені трошки з цим сингоніумом попоритися, а потім я побачила в Епіцентрі чи десь теж такий самий сингоніум Pink Neon, але вже велику рослину в нормальному горщику, здорову. І я просто придбала ще одну цю рослину і посадила їх разом. Більше я на OLX нічого не купляла зі своєї колекції, тому що якось я не бачу в цьому сенсу. Так, ну і остання рослина на сьогодні. Мені потрібно її підтягнути, бо вона дуже і дуже велика. Це алоказія Венті. Це єдина рослина, для якої я помучилася трохи із ґрунтом, в якому вона сидить. Я тут намішувала і ялинковий опад, ці гілочки, і пісок, здається, тут був, і вугілля, і декілька видів ґрунтів, і моя собака їсть ниточки, якими прив'язана рослина до опори. Але от якщо порівнювати ці дві алоказії, ця сидить у звичайному ґрунті, ця сидить в спеціальному ґрунті, вони ростуть абсолютно, абсолютно однаково, з однаковою інтенсивністю, постійно випускають нові листочки, тому, якщо чесно, я теж не бачу сенсу це з ґрунтами гратися, але якщо подобається, то будь ласка. Так, ну що, це була вся моя колекція, друга частина завершена. Дякую вам за перегляд. Агатка вам теж дуже дякую за перегляд, за те, що ви приділили нам свій час. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі до цього відео, мені буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!